Сервіс ключів у Тернополі. Сьогодні замовлення на виготовлення додаткового ключа для автомобіля Opel Zafira C 2017 року. Новий ключ. Оригінальний, запрограмований. Закриває, відкриває. Вставляємо ключ в замок запалення, двигун заводиться. Все працює. Тепер у власників автомобіля є запасний ключ. Це рідний ключ. Також працює. Сервіс ключів у Тернополі — це виготовлення ключів для автомобілів, для квартирних замків, для домофонів, програмування ключів, допомога при повній втраті. В разі потреби звертайтеся, завжди допоможемо.